Всім привіт, народ, з вами РомБач, і сьогодні хочу вам розповісти про Майнкрафт Легенди. Цю назву ми могли почути у відео всі ігри від компанії Mojang. Там я дуже коротко про неї розповів і не затронув багато аспектів, тому зараз ми про це поговоримо. А для більш комфортного перегляду заварюйте чай, беріть печиво і ми починаємо. Майнкрафт Легенди. Думаю, назва говорить сама за себе. Це історія, яка передавалась із вуст в уста і відбувалась у давні часи. Як тільки ви відкриєте перший трейлер до гри, можна побачити, як батько читає історію сину з книги. І в той момент кадр нас переносить у прекрасний світ, де всі моби живуть у мирі та злагоді, і ніхто друг на друга не нападає. Але тут приходить нечисть під назвою Пігліни. Якимось чином вони змогли побудувати портали у верхній світ, аби захопити його у свої брудні ратиці. Проте великий герой зможе захистити свою домівку від ворогів, так як він буде не один. А на поміч йому прийдуть всі створіння, що проживають на цій прекрасній землі, які поборять зло і продовжать жити у прекрасній гармонії. Ось так коротко я можу описати основну частину сюжету. Таку історію можна скласти з даних, які ми маємо на даний момент, і я не думаю, що вона буде сильно доповнюватись, так як, по словам розробників, вони не знають, що було точно, а що ні, так як це легенда, яку деталями наповнює гравець. Але до так званих деталей ми перейдемо трішки пізніше. На даний момент нам показали два режими, і перший – це гра наодинці, де вам потрібно руйнувати бази піглінів за допомогою вірних помічників, а саме мобів, з якими ви можете подружитися, просто піднявши синій прапор догори. А для того, щоб вам було комфортніше пробиратися до цих неприємних свинолюдей, була додана механіка будівництва. Реалізована вона через жовтого елея, і ви в змозі будувати різні споруди через нього. З того, що я зміг розгледіти, це якийсь монумент, стіни, мости, знову якісь стіни, чи можливо огорожі, будиночок, колони і знову будиночок. Це те, що я зміг зрозуміти з того, що нам показали. Якщо ви втямили з цього більше, чим я, то напишіть про це в коментарі. А так як для будування нам потрібні ресурси, що є логічно, то добути ми їх можемо вже через синього елея. Так, стоп. Синій елей, жовтий елей. Це ж виходить. А якщо ви хочете сказати, що карту зі всіма ресурсами за один день зроблять, то вимушений вас трішки розчарувати. Як і в звичайний Майнкрафт, в Майнкрафт легендах є процедурна генерація, тому кожен світ буде унікальним і з різною кількістю руд. А ще по всьому світу ви зможете знаходити скрині з унікальним лутом, як і будівельні блоки, так і якісь дорогоцінності. По лору їх колись накопали елеї та залишили в скринях для шукачів пригод. А для більш комфортного пересування був доданий такий прикольчик, як неїзний фіолетовий тигр. Його ви могли спостерігати, якщо дивились Майнкона, а вже чому він фіолетовий і чому саме тигр, на ці запитання я відповіді вам не дам, але виглядає прикольно, тому най буде. Сподіваюсь, нам це пояснять вже у грі. І другий режим, про який я розкажу, це мультиплеєр. Поки що нам розповіли тільки про PvP, і сенс його в тому, що є дві команди, які змагаються друг проти друга. Їх ціль – захопити базу супротивника, але не подумайте, тут не все так легко, як здається на перший погляд. Є дуже багато нюансів, про які я вам зараз розповім. Давайте розпочнемо з будування самої бази. Як ви могли зрозуміти, будуватиметься вона гравцем, що вже впливає на тактику гри. Ви можете зробити її дуже компактною, чи навпаки набудувати багато стін, через які ворогам буде пробиратися дуже тяжко. Також варто врахувати, що тут буде і добування ресурсів, тому що потрібен будівничий матеріал. А так як генерація буде процедурною і кожен світ різним, то здогадатися, яку тактику використовуватиме ваш опонент, майже нереально. Ще варто згадати про наших вірних помічників, а саме тваринок, яких ви будете спавнити у себе на базі і, напевно, знаходити у світі. За допомогою них можна буде проводити штурм чужого форту. Ще хочу розповісти про різні бафи, які ви отримуєте, будуючи монументи. Наприклад, поставивши собі апостамент сили, який посилюватиме ваших юнітів, то супротивник не зразу вриватиметься до вас, а спочатку зруйнує апостамент і вже потім піде вам шкодити, що дасть трохи часу для підготовки. І останнє, що нам розповіли, це наявність парокопитних у цьому світі ПВП. Це я про піглінів, якщо хтось не зрозумів. Вам також потрібно буде ламати портали, аби уникнути нападу з їх сторони, або скористатися ними, перенаправивши на опонента, який не буде готовий до таких заподлянок, що й може принести вам перемогу. Те, що я зараз розповідатиму, можна було б віднести до попередньої категорії, але там мова йшла саме про геймплейні моменти. А тут я розповім про весь світ, мобів, які в ньому проживають, і концепт-арти від розробників. Як і говорилось раніше, гра матиме процедурну генерацію, що вже є цікавинкою для ігор в жанрі стратегії, тому що більшість тактик будується від поля битви, інформацію про яке ви можете дізнатися наперед. А в Майнкрафт легендах трішки не так, тому що на ворожу базу ви натраплятимете просто досліджуючи світ. Продовжуючи цю тему, хочу зазначити, що для більш комфортного переміщення гравця по світу були додані кущі швидкісної пшениці, яка буде пришвидшувати вас, і гриби-скакуни, які підкидатимуть високо вгору. Це буде корисно, коли ви подорожуєте джунглями і захотіли відчути себе Тарзаном та залізти на верхівки дерев. А тепер, як по мені, дуже цікава частина – це моби, які будуть в грі. Їхня численність мене дивує, інколи здається, що над проектами, які приносять менше грошей, mojang стараються ліпше, а на Майнкрафт просто забивають, але зараз не про це. Насамперед розповім про зомбі і скелетів.
Вони зазнали невеличких змін і стали схожими на селян, тому що додався ніс. В Майнкрафт легендах також буде кріпер, але він добрий і буде на нашій стороні. Окрім ванільних мобів, додадуться й унікальні. До прикладу, можна зазначити борсука чи того ж самого фіолетового тигра. А ще дуже багато големів, наприклад, дошковий, кругляковий, викривлений та моховий. І це 100% не всі, але про це не так цікаво говорити, тому я зразу перейду до піглінів. Під час пошуку інформації я подивився достатньо артів їхніх лагерів і зараз хочу трішки про це розповісти. В своїх відео mojang показували кілька малюнків, і ось один із них. Виглядає він доволі велично, та й сама база є дуже захищеною, так як можна помітити аж дві пари воріт та багато сторожових башт. І другий концепт вже з набагато меншою базою. Вигляд неї скудніший, але це й не дивно. Однак під час написання сценарію мені закортіло їх порівняти, і у мене з'явилась така думка, що якщо вони відрізняються за своїм значенням, тобто великі будуть містити в собі більше піглінів і лута та виконуватимуть функцію якихось центрів, а вже поменші, напевно, вважатимуться як розвідувальні, щоб впевнитись, чи все йде за їх планом. Проте, незважаючи на такі великі концептуальні відмінності, в них є й спільні риси, наприклад, вигляд стін. Скоріш за все, зроблені вони з металу, напевно, незериту, і мають на собі дуже багато шипів, а також, як не дивно, портали, які відрізняються за своїми розмірами, що і побудувало мою теорію. Далі мова йде про самих піглінів. Найчисленнішим їхнім видом будуть звичайні, які найбільш схожі до ванільних. Під час розробки їхнього дизайну була закладена ідея зробити агресивну дитину зі зброєю, яка ж буде більшою за неї. До прикладу, можу показати два варіанти: один з булавою, а другий якийсь з осиновим колом. Але не потрібно забувати й про інших свиноорків, які будуть в грі. Наприклад, Брюзер. Матиме він велику зброю і по своїм розмірам буде більшим. На картинці зображено кілька варіантів його дизайну. Це, напевно, десь третя ланка в силі піглінів, але з чого я це взяв? Тому що є набагато брутальніший за нього, і це типу свин. Володітиме він булавою на ланцюгу, якою буде розмахувати, щоб завдати багато шкоди. І це вже є другою ланкою. А найсильнішими, напевно, будуть оці четверо з трейлера. Виглядають вони найпафосніше і, скоріш за все, кожен відноситься до певного біому. Поки я шукаю інформацію про Майнкрафт Легенди, у мене з'явилась теорія, що якщо це все-таки правда, і цей світ тісно пов'язаний з ванільним Майнкрафтом. І я зараз не несу дурню, просто подумайте. Наш всіма улюблений Майнкрафт має зруйновані портали Незеру, ну і сам Незер ними не обділений. А також у ньому містяться зруйновані фортеці і бастіони. Так як це по ідеї є легендою і вона відбувалась давним-давно, то виходить, що це руїни доволі могутньої в минулому раси піглінів, яку герой в нашому лиці буде винищувати, аби захистити свій дім.
В такому розкладі ви можете задати мені пару питань. Перше, тож по-любому не всі види могутніх піглінів були знищені, куди вони ділись? І друге, відки взялися зомбі-пігліни, їх же ж не показували у трейлерах. А відповідь на ці питання — це також теорії, але я думаю, вони звучать доволі логічно. Залишились не всі пігліни, так як міг статися процес зворотньої еволюції, або ж кажучи розумніше, деградації. Коли наш герой знищив більшість всього піглінського народу, вони були змушені закритись у своєму світі, і там з великими труднощами якось виживали, тому і прийшов процес отопіння, при якому тільки брутальні пігліни розпізнають у нас ворогів при одітій золотій броні. А зомбі-пігліни з'явились від того, що коли ці свиноорки вертались у свій вимір, хтось із них міг підхопити заразу від зомбі-жителів, а так як ліків у них не було, інфекція розповсюдилась по всьому Незеру. Ну і на цьому все, народ. Я дуже старався над цим відео, аби порадувати вас контентом. Думаю, вам не тяжко буде поставити вподобайку і підписатись на канал. Та не забувайте про мій телеграм, посилання на нього в описі та закріпленому коментарі. А я ж буду з вами прощатися, та до нових зустрічей.